Українська культура – це наша душа, спадщина, невичерпна скарбниця традицій і звичаїв. Про давність традицій приготування поминального червоного борщу та його значення в нашому житті свідчить покоління Лідії Ушарук.
Сьогодні ми будемо готувати червоний поминальний борщ за рецептом моєї мами Христини, який вона мене навчила. Я навчила своїх дочок і внуків. Для цього нам потрібні сушені гриби, буряк, морква, цибуля, квашені помідори, петрушка, кріп.
Тож давайте зараз приготуємо цей борщ. Мамо, ставте чигуна, будемо варити.
Чигуна борщ лучший. Колись варили в печі, тепер печі нема, ми варимо на кухні.
Для борщу нам треба гриби запарити. Беремо з розрахунку на 3 літри борщику ось стільки грибочків. Заливаємо крутим кип'ятком і накриваємо рушничком, хай запариться.
Бабусю, а скажіть, а чому не дається в борщ картошка?
Такий поминальний борщ картошка не дається, ні сметана не дається, ні м'ясо, бо то постний обід, поминальний постний обід.
А ще ж нам бабуся Христя казала, що буряк для того, щоб він мав гарний колір і не додавати кислоти, треба на ніч замочити в воді, порізати і замочити. І тоді борщ буде гарний колір мати. Наші гриби пропарилися, ми їх промили і зараз наріжемо соломку і будемо закидати в борщ.
Кидаємо буряк, щоб він був червоний для кольору.
Закидаємо грибочки.
Поки страва вариться, ми вам розкажемо значення поминального борщу.
Поминальний борщ варять для вшанування померлих і подають на обід.
Як людина померла, на 40 день і на рік.
Борщ є головною стравою на поминальному обіді. Його подають в кінці.
Так, бо подають борщ, подають горох, компот. Встають, пробують всі люди, встають, моляться і дякують за поминальний обід.
Незважаючи, що зараз світ міняється, ми стаємо сучасними, окультуруємося, комп'ютери, технології, але культ борщу залишається такий самий. Його, хоча замовляють обіди в ресторанах, в кафе, все одно борщ подають не персонально, а в загальній одній тарілці. Люди пробують всі з одної тарілки, як і колись їли ми.
Вважалося, що душа з парою відходить до раю. І виймаємо бурячок.
Зажарку до борщику готуємо на олії. Спасируємо цибульку і морковку.
До закваски борщу перетираємо помідори квашені.
Наша цибулька і морква пропасирувалися.
І на пару хвилин кидаємо бурячок. І ще додаємо квашеного помідора.
Наша зажарка готова, і ми виливаємо її до борщика. Помішуємо і зараз будемо доводити до смаку. Даємо цукор, сіль. Дамо, він трошки провариться, ми попробуємо. Цукор, борщ поминальний має бути трішки солодкуватий. Не такий, як ми звикли. Даємо лавровий листочок.
Наш борщик вже готовий. Насипаємо. І для смаку зелень.
Вважалося, що на поминальному обіді покійник обідав парою від борщу.